Вітаю! Навколо нас дуже багато речей, які мають форму кола. Тож сьогодні тема буде коло, довжина кола. Запам'ятайте, коло – це фігура, усі точки якої знаходяться на площині на однаковій відстані від однієї точки, що називається центром кола. Коло можна побудувати за допомогою циркуля. Гострий кінець, це голка в нас покаже центр кола, а там, де пройде шлях олівець, це буде коло. Радіус кола – це відрізок, який сполучає будь-яку точку кола і його центр О. Позначають буквою R. Тобто на нашому зображеному колі О – центр, відрізки О А та О Б – це радіуси, вони обов'язково рівні. Від відстані від центра до будь-якої точки кола це і є радіус. Ми можемо позначити безліч радіусів на цьому колі. Відрізок, що з'єднує дві точки кола і проходить через його центр, називається діаметр кола, позначають буквою Д. Тобто на цьому рисуночку відрізок Б, С, Д. Д – це діаметр. Якщо розглянути відрізочки О С та О Б, ми бачимо, що це радіуси. То можемо зробити висновок, що діаметр в себе вміщує два радіуси. Запам'ятайте формулу діаметра кола. Діаметр кола дорівнює подвоєному радіусу, тобто D дорівнює два R. Розглянемо рисунок шістнадцять. На ньому зображено коло із центром в точці О, радіус якого дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра. Назви відрізки, які є радіусами кола. Радіус з'єднує центр кола з будь-якої точки кола, тобто О А, О Н, О Q, О Л – це є радіуси.
Назви відрізок, який є діаметр кола, знайди його довжину. Діаметр з'єднує дві точки кола і проходить через центр, тобто це відрізок L N, і він дорівнює подвоєному радіусу, тобто одна ціла п'ять десятих на два буде три сантиметри. Порівняй з довжиною радіуса кола довжини відрізок О К, О М та О Q. На рисуночку бачимо, що О К значно менше, ніж радіус кола. А от, наприклад, О М навпаки більше, ніж радіус, да, бо його довжина виходить за межі кола. Якщо дивимось на О Q, ми можемо стверджувати, що це радіус дорівнює R. Знайди діаметр кола, радіус якого дорівнює три сантиметри. Тобто, якщо радіус дорівнює три сантиметри, потрібно знайти діаметр. Формула. Діаметр дорівнює два ер. Тобто в цьому випадку діаметр дорівнює два помножити на три дорівнює шість сантиметрів. Друге. Радіус дорівнює чотири цілих дві десятих сантиметри. Діаметр – це два радіуса. Тобто діаметр дорівнює чотири цілих дві десятих помножити на два, тобто вісім цілих чотири десятих сантиметрів. Третє, четверте зробіть самостійно. Знайдіть радіус кола, діаметр якого дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто, якщо діаметр дорівнює дванадцять сантиметрів, діаметр дорівнює два ер, то R дорівнює діаметр поділити на два. То радіус дорівнює дванадцять поділити на два дорівнює шість сантиметрів. Якщо діаметр дорівнює чотири цілих шість десятих сантиметра, для того, щоб знайти радіус, потрібно діаметр поділити на два. Тобто радіус дорівнює чотири цілих шість десятих поділити на два дорівнює дві цілих три десятих сантиметри. Третє, четверте зробіть самостійно, звірте з конспектом. Розглянемо досвід. Візьмемо склянку, поставимо її на аркуш паперу і введемо її олівцем, як на малюнку тридцять. Отримали коло. Щоб обв'я-, якщо обв'язати скляну, склянку ниткою, а потім розпрямити її, то довжина нитки буде дорівнювати довжині зображеного кола. Довжину кола позначають буквою С.
Провівши кілька таких вимірювань, помітимо закономірність, що більшого діаметра кола, то більшою є його довжина. Тобто довжина кола прямо пропорційна довжині діаметра. Відношення довжини кола до довжини його діаметра дорівнює тому самому числу для всіх кіл. Це число позначають грецькою буквою π. Число читають π. Число π – нескінченний десятковий дріб і наближене його значення, тобто декілька значень після коми ви бачите на екрані. Для зручності обчислень число π наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, або якщо дробом, то π наближено дорівнює двадцять дві сьомі. Формула довжини кола. Це дорівнює два пі ар або це дорівнює π на діаметр. Обчисли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює. Розглянемо третій та четвертий. Так, відомий діаметр. Він дорівнює п'ять цілих дві десятих сантиметра. Потрібно знайти довжину кола. Це за формулою довжина кола це π помножити на діаметр. Π дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. То довжина кола дорівнює три цілих чотирнадцять сотих потрібно помножити на п'ять цілих дві десятих. Виконуючи обчислення бажано в стовпчик, отримаємо шістнадцять цілих триста двадцять вісім тисячних сантиметра. Четверте. Якщо діаметр дорівнює одна ціла три одинадцятих метри, довжина кола це π помножити на d. В цьому випадку π наближено дорівнює двадцять дві сьомі. То це дорівнює нам потрібно двадцять дві сьомі помножити на одну цілу три одинадцятих. Тобто двадцять дві сьомі множимо на чотирнадцять одинадцятих, виконуємо скорочення, отримаємо це дорівнює чотири метри. Знайди довжину кола, якщо його радіус дорівнює. Також розглянемо третій та четвертий. Відомий радіус три цілих п'ять десятих сантиметра. Потрібно знайти довжину кола. Довжина кола в цьому випадку Обчислимо за формулою два пі р. Пі в цьому випадку дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Тобто довжина кола це два помножити на три цілих чотирнадцять сотих помножити на три цілих п'ять десятих сантиметри. Тобто два помножуємо на три цілих п'ять десятих, а потім помножимо на три цілих чотирнадцять сотих. Маємо сім помножити на три цілих чотирнадцять сотих і дорівнює двадцять одна ціла дев'яносто вісім сотих сантиметри. Розглянемо четвертий. Це це два пі р, пі в цьому випадку буде двадцять дві сьомі. Тобто потрібно помножити два на двадцять дві сьомі і на одну цілу тринадцять двадцять дві, тринадцять двадцять два. Записали мішане число неправильним дробом, виконали скорочення, отримали довжину кола.